В сучасному світі вік стає все більше суб'єктивним поняттям. Люди відмовляються узгоджувати свій вигляд та поведінку із прожитими роками. Однак існують безумовні маркери старіння, які властиві кожній людині, тож які вони, про це мова піде в даному відео. І ні, це далеко не завжди саме зморшки або сиве волосся. Знаючи про ці характерні ознаки, ви завжди зможете визначити реальний вік людини. Встановлення фактичного віку іноді стає необхідністю. Всі ви, ймовірно, чули щось на кшталт «у неї дуже зрілий погляд». Або ж у нього хода молодої людини. Однак є щось, що несвідомо зчитується нами як дорослість. Юнацьке обличчя пухке та об'ємне, шкіра сяюча, а контури чіткі. Грубувата тьмяна шкіра, різкі риси, втрата контуру – ознака тридцяти і старше років. Після сорока мімічні зморшки глибшають, а гормональні зміни додатково впливають на стан обличчя. Маленькі впалі очі, великий ніс, великі вуха, навіть за умови відсутності зморшок, несвідомо сприймаються як ознаки старіння. Якщо цей матеріал був для вас цікавий, ставте лайк до мого відео та підписуйтеся на канал.